По фунту, по євро і по баксу у нас дуже багато всього. Мене чути правильно? А, перевірочка.
Да.
Супер. По баксу у нас в середу FOMC, дуже важливо. І в понеділок я б взагалі, типа, був дуже обережним через те, що у нас і французький банк, і німецький банк. Дуже багато новин. Взагалі весь наступний тиждень дуже червоний, тому краще дивитися такі більш консервативні позиції, або взагалі скіпати, якщо ринок буде незрозуміло. Одразу перейдемо до DXY. Після цього buy-side у, який ми зняли, у нас була короткострокова реакція в шорт. Ми сформували rejection на тижні, на тижневому графіку. Ось. І по суті, від першого ж FVG отримаємо реакцію в лонг на продовження. Я не думаю, що ми на цьому зупинимось. Тому, як мінімум, це буде pre-high. Можливо, це буде pre-high з вже подальшим зламом у шорт. Подивимось. Але хотілося б поїхати зараз на pre-high. Daily графік. Працюємо з внутрішньою ліквідністю. Цей volume imbalance, по суті, нічого нам не дав. Отримали від нього реакцію і зняли sell side внутрішній, від якого знову ж таки зламались лонг, отримали брейкер. Ну і основний таргет. Хотілося б приїхати до цього buy-side у. Але не забуваємо, що у нас є тижневий rejection, який може дати об'єм шорт. Ось тут він. Так. По суті, хотілося б в лонг побачити DXY далі на продовження. По євро. Я багато пар розглядати не буду, бо, в принципі, 1 євро торгую, тому глянемо там ще золото і глянемо бітка. По євро дуже багато є чого сказати, насправді він дуже цікавий. Не дивлячись на те, що кінець місяця, кінець року, точніше, у нас дуже гарний price action був на минулому тижні. Після того, як ми приїхали в тижневий FVG, так, я це поки видалю, ми отримали одразу ж реакцію в шорт і їдемо до нетестованого ще weekly RB. Нижче у нас є sell side, до якого ми теж можемо потенційно приїхати, але перший таргет все ж таки буде це weekly RB. Тому я досі розглядаю цей таргет, він є досі актуальним. Але зараз, перша половина тижня, оскільки ми приїхали, забрали daily фрактал і вже отримали підтвердження на таймфреймі нижче, на 4-годинному таймфреймі. Ми утворили і FVG, ми утворили і брейкер, по суті. Отримали лонгову короткострокову реакцію. Я би дуже хотів першу половину тижня, щоб ми поїхали знімати внутрішню ліквідність в цьому діапазоні цін. В цьому daily діапазоні цін, де у нас тут хай, і потенційно вимальовується новий лой. Але через те, що ми тестанули шортовий FVG, отримали підтвердження, декілька підтверджень на daily у вигляді раз rejection блоку, два брейкер блоку. На жаль, немає жодних шортових FVG, але все одно ми маємо більше так би мовити, зелених прапорців для шортів, ніж для лонгів. Дуже рано лонгувати з цих значень, оскільки у нас не було ключового рівня. У нас не було ні тижневого RB, ні селсайду. Це внутрішня ліквідність, яку ми просто забрали і отримали локальну реакцію в лонг. Тому першу половину тижня я хочу розглянути лонг до внутрішніх пулів. Якщо дивитись преміум discount, то у нас в дискаунті є великий пул ліквідності, і в преміумі також є раз пул, два пул, плюс оцей пул, який ще знаходиться в дискаунті, він ще <clears throat> ми повністю тут не закрили, не перекрили FVG. Тому потенційно ми можемо рухатися до 4H фракталу, ось цього, який вже тестував FVG. Наприклад, повністю філити зону імбалансу і вже тоді продовжувати рух далі в шорт. Тобто перша половина тижня однозначно лонгова, бо у нас вже є аргументи в лонг, але знову ж таки до локальних таргетів. Тому я би розглядав понеділок, вівторок ось цей FVG як точку А. І оскільки у нас є daily фрактал, який ми зняли, на 4H ми підтвердили об'єм в лонг через FVG, через брейкер. Цей FVG вже був тестований, але було б супер, якби ми зайшли ще раз в цей FVG, зняли годинний фрактал. Ось, наприклад, так. Раз, два. І вже після нього поїхали за внутрішньою ліквідністю. Я б такий сценарій розглянув. Щодо консервативного шорта, який я теж розглядаю, це буде свінг позиція. Я тільки не розумію, чи це буде звідси, чи це буде вище. Якщо вище, то це буде супер, і це буде однозначно, напевно, лімітка від цього IDM і прямо до тижневого RB. Або на цей пул, наприклад, який у нас на цей фрактал, який у нас знаходиться перед самим RB. Якщо ж розглядати від реакції, я буду дивитися, як ціна реагує на годинному таймфреймі, чи є у нас підтвердження на годинному таймфреймі в шорт. Якщо вони будуть, то це буде вже зовсім інша позиція зі стопом за локальний хай і на продовження до того ж самого тижневого RB. Але дуже хочеться якось консервативно зайти зі стопом за strong high, за повну інвалідацію шортових ідей. А якщо дивитись від першого IDM, то це зовсім, зовсім маленький RR, дуже мало. Якщо від другого, це вже 2,3, і це більш-менш нормально. Тому одразу буду дивитись реакцію тут. Якщо ж ні, будемо їхати сюди, я буду, напевно, через лімітку, через лімітний ордер відкриватися в шорт. Але перші дні, понеділок, вівторок, я виключно лонг буду дивитись, поки ми не знімемо перший фрактал.
Так, наче по євро все. Одразу пропоную показати свою позицію, яку я набрав. Це був шорт, який набрався після тесту weekly FVG. Ми тестували weekly FVG, після чого у п'ятницю утворили rejection. Це був так перший тригер в шорт наратив на продовження шортового загального руху. Ми утворили Daily RB. Також ми утворили 4H брейкер. Ось він. По якому в понеділок декілька раз лишили фрактали. Раз фрактал, але мене цей фрактал не дуже цікавив, бо RR був дуже маленький. Там був стоп дуже великий, просто, скоріш за все. Да. Там стоп був занадто великий, тому я не захотів через цей фрактал заходити. Тому я чекав lunch high. Цей фрактал знаходиться в POI на один старший таймфрейм, ніж цей фрактал. Це годинний фрактал, 4H POI. І від цього фракталу, по суті, <clears throat> набралась позиція до внутрішньої ліквідності. Ця поза закрилась тільки зранку в п'ятницю. Тримав її цілий тиждень. Можна було, наприклад, ще дозайти від цього FVG 4H. Але, знову ж таки, RR би був не дуже приємний. 0,8. Але я ще розглядав стоп за ось цим фракталом, оскільки я не думав, що ми повернемось знову тестувати Daily Rejection Block. Тобто я думав, що ми можемо зняти, по суті, і цей IDM, і цей IDM, і тоді вже поїхати повноцінно на цей таргет. І у мене, по-моєму, так і наступна лімітка так і стояла, але, на жаль, ми не забрали другу лімітку. І, по суті, всю ось цю позицію я тримав тиждень. Воно гарно відпрацювало, все по плану, супер. Знову ж таки, таргет лишається актуальним наступний, тому шорти я далі розглядаю, але тільки після роботи з фракталами у преміум дискаунтері. Погнали до бітка, глянемо. Досить лонгово. Досить лонгово виглядає. І на тижні, і на дейлі. Не дивлячись на те, що ми знімаємо байсайди, короткострокова якась реакція в шорт відбувається, але до першої ж POI. До першої ж POI і ціна продовжує лізти вверх. Тут, в принципі, нічого такого цікавого, крім перехаю, немає. Я б вже розглядав, у нас є брекер, у нас є робота з внутрішньою ліквідністю. Тут насправді на 4 годинах нічого цікавого немає. Можливо, через годинний фрактал. Можливо, через годинний фрактал є сенс добиратись. На 4 годинах у нас, по суті, нічого цікавого немає, крім роботи з ліквідністю внутрішньою. Я би просто лонгував би його далі через найближчі POI і через найближчі фрактали. Глянемо золото, що там.
Золото трошки дропнулось, да? Так. Тест FVG, одразу реакція, і одразу реакція в такий же самий FVG, тільки в шорт. Тут ціна попрацювала з фракталом вище на daily, я так розумію, цей фрактал. Да. І отримала знову реакцію в шорт. Не вистачає об'ємів для того, щоб пройти далі і закріпитись. Скоріше за все, що це буде дозаправка за рахунок внутрішньої ліквідності. І вже звідси дивитись знову ж таки підтвердження на молодшому таймфреймі. Якщо ми розглядаємо daily фрактал, я би дивився тут на 4H підтвердження в вигляді там утворення FVG, якогось імпульсного відкату назад. Тоді би вже добирав лонги. Якщо ж цього не відбувається, то, скоріш за все, буде дозаправка за рахунок weekly фракталу. Але я не думаю, що ми прошиємо шорт цей діапазон. Я все ж таки більш лонгово налаштований по золоту, бо ми весь цей час агресивно росли, і я не думаю, що на цьому все закінчиться. Скоріше за все, що ми просто попрацюємо з внутрішньою ліквідністю, яка зможе спровокувати лонгові об'єми і подальший ріст. Тому якось так. Локально шорт. Локально шортово воно виглядає. Ну і до цих полів. Я би просто дивився і набирався від перших же POI. У нас дуже багато FVG <clears throat> на 4 години утворення, на 4 годинному таймфреймі, тому я би набирався від них. Якщо говорити про інтрадей. Я думаю, що можемо закінчувати, в принципі, все. Це все, що я хотів розказати, показати.